Є пропозиція негайно призначити уповноваженого з питань роботи Національного банку, уповноваженого від Верховної Ради України. Першочергові соціальні та економічні законопроекти для того, щоб врятувати фінансово-економічну кризу. 1247 ми пропонуємо від фракції «Свободи» проект закону про заходи щодо ліквідації дефіциту бюджету Пенсійного фонду. Також ми готові підтримати законопроект 4063 про внесення змін до деяких законів про скасування деяких норм пенсійної реформи стосовно страхового стажу, пенсійного віку та перерахунку пенсій. Законопроект 1248 про повернення капіталів, що перебувають та зареєстровані в Республіці Кіпр, офшорних зонах та інших юрисдикціях, звільнених від подвійного оподаткування або тих, що мають пільговий режим оподаткування. В тому контексті, ведучи перемовини з нашими європейськими партнерами, пане Голово, я би пропонував вам наголошувати на тому, щоб вони посприяли нам в поверненні тих коштів, які були вивезені незаконно за кордони України і знаходяться в різних офшорних зонах. 4188 про введення мораторію на відчуження майна, яке перебуває у державній і комунальній власності. Ну і зараз вважаю, що прийшов час і пропоную представникам усіх фракцій долучитися до авторства закону України, проекту закону України про забезпечення громадянам України права на вільне набуття і володіння вогнепальною і холодною зброєю. Я думаю, що події останніх днів якраз задемонстрували, що якщо би такий закон в нас діяв, то такої вакханалії зі сторони окремих представників влади, зі сторони того режиму не було би. Крім того, «Свобода» ще раніше подавала проект закону про люстрацію. Оскільки ситуація дещо змінилася і цей закон варто вдосконалити, я так само хочу запропонувати представникам усіх фракцій долучитися до розробки цього закону і ухвалити закон про люстрацію. Нарешті ми вважаємо, що маємо проголосувати, можливо, не першочергово, але найближчим часом, проект закону 3530, який запропонувала «Свобода», про заборону комуністичної ідеології в Україні, і 4217 про подолання наслідків совєтської окупації України. А так само є пропозиція 4215 законопроект, це проект постанови про пантеон національних героїв.